У світі, де vampire насправді не виблискують, Матіас і Леон були найкращими друзями в Європі 11 століття. У той час, як Леон був дворянином і лицарем, Матіас був так званим геніальним тактиком. Також він добре знався на алхімії. Так чи інакше, його дружина Елізабет померла від хвороби. Невдовзі після того, як кохану Леона Сару викрадають, Матіас, прикутий до ліжка, повідомляє йому, що це справа рук vampire. Потрапивши до замку vampire, Леон отримує алхімічний батіг від доброго старого на території замку і вирушає туди, щоб знайти свою Сару, поки ще не пізно. На жаль, Сару вкусив її викрадач Волтер, і щоб перемогти його, вона жертвує собою і дозволяє своїй душі стати одним цілим з алхімічним батогом, перетворивши його на батіг вбивцю вампірів. Перемігши Волтера і оплакавши свою кохану, Леон повернувся до свого приятеля Матіаса. З'ясовується, що він планував захоплення Сари з самого початку і за допомогою алхімії перетворився на vampire зі стереотипним зовнішнім виглядом. Відчуваючи, що це можливо його вина, що жінка Леона померла, він запропонував Леону безсмертя, прикриваючись розумінням болю втрати коханої людини. Натомість Леон пообіцяв, що його рід буде полювати на Матіаса до кінця часів. Пізніше Матіас перейменує себе на Дракулу. Саме з цим Дракулою клан Бельмонтів приречений боротися щоразу, коли він воскресне до кінця часів. Відстійний родовід, брате. Розважайтесь. Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.